Вітаю! Така краса, яку ви бачите на екрані, це аргентинський соус ЧІМІЧУРРІ. Готується ця смакота з дрібно нарізаної петрушки, рубленого чеснику, оливкової або соняшникової олії, орегано і яблучного або виноградного оцту. Такий соус своїм бадьорим зеленим кольором нагадує італійське песто. Він ідеально підійде до м'яса на грилі, шашлику, а також до будь-якої м'ясної або рибної страви. Приготувати соус чимічуррі дуже просто, а його смак перевершить усі ваші сподівання. Дрібно нарізаємо листя петрушки, а також червоний гострий перець. Часник чистимо від лушпиння і також дрібно нарізаємо. Це перший варіант приготування соусу чимічуррі. Як ви бачите, вам нічого не знадобиться, крім ножа. Петрушка – унікальна рослина, відома у всьому світі і використовується не тільки в кулінарії, але й в медицині. Ця зелень входить у сімку найкорисніших рослин планети. Всі інгредієнти, які ми підготували, змішуємо, додаємо сіль, олію. Її можна додати від 100 до 120 мл. А також 2 столові ложки 6% натурального оцту. Це може бути яблучний або винний. Кінзу і орегано додавати не обов'язково. Я додала тільки орегано, пів столової ложки. Перемішуємо і можна їсти. А залишок я розкладаю по пакетах і кладу в морозильник. Якщо вам захотілося чогось свіжого, зеленого, вітамінного і в той же час пікантного і цікавого, соус чимічуррі для вас. В холодильнику він може зберігатись близько 5 днів, а в морозильнику до 3 місяців. Але є і другий варіант приготування цього соусу. Складаємо всі інгредієнти в міксер і подрібнюємо їх. Додаємо олію і збиваємо її разом з усіма складниками. І соус набуває гомогенного стану з неповторними нотками різних ароматів. Вийшов соус такий яскравий, соковитий, з часниковим ароматом і дуже апетитний. Все дуже просто і надзвичайно смачно. Другий рецепт до вашої уваги – соус-приправа з листків хрону. Для тих, хто хоче урізноманітнити харчування, чому б не приготувати такий соус? Листя хрону для цієї приправи треба брати молоде і непошкоджене.
У кожному кущі хрону є молоде і старе листя, тож виберемо тільки молоде. Стебло не використовуємо. Також підготуємо гострий перець, волоські горіхи, чесник, сіль, мед за бажанням, олію і оцет. Ця рецептура дуже схожа з італіянським соусом песто, але з особливим інгредієнтом – листками хрону. Складаємо все в блендер і подрібнюємо. Додаючи горіхи та олію, відрегулюємо потрібну консистенцію соусу. В мене він вийшов досить густим, тому я додала ще трошки олії. Повний перелік інгредієнтів ви знайдете під відео. Кількість складників ви можете змінювати, підлаштовуючи цю приправу під ваш смак. Обов'язково скуштуйте кілька разів, щоб досягти ідеального смаку. Пікантний, гостренький соус з листя хріну дуже смачний і корисний. Ось такі в мене вийшли свіжі, зелені, вітамінні соуси. Щиро дякую за перегляд і бажаю всім міцного здоров'я!